Привіт, малята! Це я, гномик Веселун. І сьогодні ми з вами завітаємо до країни цифр та чисел. Але спочатку пригадайте, з якими цифрами ви уже знайомі. Із цифрою один, яка позначає один предмет, та із цифрою два, яка показує, що предметів два. Сьогодні ми з вами познайомимось ще з однією цифрою. Для цього уявіть себе водієм автомобіля та подумайте, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Про який пристрій йде мова? Ну, звісно, це світлофор. А скільки кольорів має світлофор? Він має три кольори. А давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. А ще число три зустрічається в казках. Подумайте, в яких? Що це за казка? Про троє поросят. Також є казка «Три ведмеді». А в якій геометричній фігурі зустрічається число три? Так, у трикутнику. Три сторони та три кути. Дітки, погляньте, у нас намальовано два кавуна. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб їх стало три. Потрібно намалювати ще один кавун. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру три. Спробуйте зліпити цифру три з пластиліну. А тепер давайте спробуємо написати цифру три. Розгляньте її. три складається з двох маленьких правих півовалів, немов з двох місяців. Спробуйте повторити разом зі мною, написавши її у повітрі.
Ось ми і потренувались, а тепер ти можеш спробувати написати цифру три на аркуші паперу. І на закріплення давайте зіграємо в гру. З'єднай предмет з відповідною цифрою. Скільки їжачків? Один. А яблук? Два. Грибочків? Теж два. А черешеньок? Три. Півників? Один. Жабок? Дві. Апельсинів? Три. Молодці, впорались. Малята, а хто запам'ятав, як утворюється число три? До двох потрібно додати один. Молодці. Мені уже час вирушати додому. До нових зустрічей!